Що в дитячому садку «Сонечко», саме те Глибока, е, працює завідуючою людина, яка вже має, починаючи з квітня місяця, припис У по величезній невидачі продуктів діткам маленьким. Більше того, я не буду оприлюднювати в даний момент повністю всього акту на чотирьох аркушах. Я, звичайно, його передам в прокуратуру для того, щоб по ньому робили слідчі дії. Але, тим не менше, пан, пані Букатак зараз, за словами глибочан, працює одним із бригадирів агітаційних бригад в Глибоцькому районі. Тобто створюється ця система новітнього ен ка ве ес. Ті, які винні, вони владою ставляться на, е, в залежність і, і, і влада ними користується як інформаторами і майбутніми е, свого роду стукачами серед людей. Де три на десять е, людей такі були в радянські часи на початку інформаторів. Таке хоче створити зараз партія регіонів. Граєтеся з вогнем, панове. Люди е, вже не ті, що були раніше. Це не президентські вибори, це навіть не місцеві, коли е, Михайлу Миколайовичу Папієву вдалося все-таки, е, застосувавши свої різноманітні таланти, виграти і багато мажоритарних округів, і по списку пройти. Це вже не ті часи. І зараз занадто небезпечно грати, гратися з вогнем у виборах. В Заставнівському районі, особливо в Новодністровському, мені люди постійно задають питання, невже цей молодий кандидат Семенюк може зробити е, у Верховній Раді свого роду манну небесну із е, того купола? Невже він може дітям війни у дві тисячі тринадцятому році е, зареєструвати в бюджеті виплати, а це майже пів е, державного бюджету? Невже він може зробити такі речі, які він обіцяє? Сільське господарство підняти і інше. Молодий чоловік, якому двадцять вісім років, який є син нашого губернатора, він, звичайно, ну, має деякі можливості і міг би застосувати свої таланти і роботу для того, щоб підняти сільське господарство і тому подібне.
Двадцять дев'ять.
Можливо, йому ще зарано до Верховної Ради. Працюй тут, в обласній раді, зроби деякі хороші справи. Твій батько робить справи, роби й ти. Ну, правда, ми не будемо коментувати ці речі, хай коментують люди. Тим не менше, йде у владу. Викручують руки е, тим агітаторам по всій області, які не хочуть е, свою совість кидати під ноги в зв'язку із цим адміністративним тиском. Хочу ще сказати, що найбільш мені пекуче те, що по Глибоцькому району саме е, люди згадують дві тисячі другий рік і по Глибоцькому, і по двісті другому округу, і пам'ятають, що їм багато що обіцяв теперішній кандидат по двісті другому округу Михайло Йосипович Бауер. Він обіцяв багато чого, але тим не менше, майже нічого не здійснивши, зараз йде по округу двісті третьому, дурячи людей саме там. Більше того, і в Мілієво на зустрічі, і у Вижниці, і у інших населених пунктах люди скаржаться, що практично доводять людей до інфарктів тими е, наполяганнями проводити агітацію за е, провладного кандидата. Так, можливо, в румуномовних е, селах легше партії регіонів агітувати, а от в Кіцмані, у Заставні, у Кіцмані, у Вижниці, у Сторожинці дуже непросто їм ночами ходити і ті пакунки роздавати по селах. Хочу ще приклад такий сказати, що і в моєму рідному селі кілька днів назад ночами бігали, як ті, вибачте, злодії, люди і пакунками закидали через це Федоряка і партії регіонів різні пакунки. Давайте більш прозоро дивитися на це все і робити так, як треба для держави, а не просто кратки це все перекручувати.